Привіт! Ви хочете такий крутий аватар, як у мене, але у вас немає робоксів? Дивіться це відео до кінця, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати дуже класні речі абсолютно безкоштовно. Для цього йдемо в Roblox, так пишемо, знаходимо ось таку гру 1% Finish. Вона, звісно, буде в описі, як завжди, просто дивіться опис та заходьте в цю гру. І як бачите, це щось схоже на обі, це просто така от драбина, як бачимо. Але дивіться, тут от у нас є, зараз показується час, от все, от бачите, 13, 12, 11. І цей час, коли він сплине, так, який колір тут намальований, на такий нам треба ставати. Бо якщо ми на нього не станемо, всі ми впадемо. Бо, як бачите, там написано yellow, тобто жовтий, і він тільки що залишився, всі інші впали. От дивіться, зараз 9, 8, 7. Я, до речі, рекомендую вам пригати так швидше. 5, 4, 3, 2, 1, все, швидше встаю на blue. Як бачите, всі зникають. Якщо ми на них станемо, ми зрозуміло, що впадемо. Давайте швиденько пришвидше аж до фінішу, аж до гори. До речі, забув сказати те, що reset after 11 rounds, це означає те, що буде ресет за 11 раундів. Тобто, як бачите, 11 от рахунок часу, тобто 15 секунд, це у нас іде раунд. І бачите, кожен раунд це 15 секунд, тобто за пару раундів, коли тут буде 0 раундів, все, гра починається знову. Тобто вам треба виграти до закінчення цих 10 раундів, як бачите. Це перше. І друге, те, що все от справа, ви можете бачити, де ви знаходитесь від фініша. Ось от саме початок і фініш — це туди, куди нам треба. Я зараз в цьому раунді, ні, в цьому ще ні, в наступному раунді обов'язково туди дойду. І дивіться зараз. Зелений, все. Зараз буде останній раунд для мене, <laughs> звісно ж. Все, я сюди дійшов, і дивіться, у мене зараз, бачите, UGC Wins, все, от збільшився з 0 на 1. Як бачите, я тільки що пройшов, але у мене 3 і 1. Із-за того, що коли я виграв два рази, у мене було 2 і 2, але я потім вийшов з гри, і тепер знов зайшов, пройшов, і тепер у мене UGC Wins тільки одна. Тому саме головне правило — не виходьте з гри, коли ви хочете отримати цей UGC. До речі, все це воно і є наше UGC, а для цього нам треба 30 разів виграти, не виходячи з гри, до речі, UGC Wins. І ви зразу отримуєте ось цю от таку зброю, я би сказав, піксельну, тобто такими квадратиками. Просто нажимаєте "Купити" і І воно у вас купляє за 0 робуксів. Тобто я зараз не зможу, бо мені треба 30 UGC Wins. Але як тільки ви назбираєте 30 UGC Wins, сюди просто підходите, нажимаєте E, купити, і у вас воно автоматично купляється. Всім дякую за перегляд. Я надіюсь, вам ця річ сподобалася. Всім хорошого дня, підписуйтесь, всім пока.